Гроші потребують уважності. Тим більше нині ви помітили, як від початку війни активізувалися аферисти. Часті дзвінки на мобільний з невідомих номерів пропонують взяти участь в акції, розповідають про фантастичні бонуси або те, що ви зненацька виграли халявний приз. Було у вас таке? Які нові схеми вигадали старі шахраї? Чому їх розвелось так багато і де треба бути особливо пильним, розкаже Любов Кукла.
Обережно, шахраї.
Пропонували шалені гроші, ну, по суті, за те, що нічого не робив.
Чому ошуканці активізувалися саме після початку Великої війни?
Завжди підлаштовуються під потреби суспільства.
Які вигадують схеми, щоб обдурити українців?
Був згенерований голос.
Скільки коштів їм уже віддали довірливі громадяни?
Втратили вісімсот тридцять три мільйони гривень.
Та як не потрапити на шахрайський гачок? Якщо у вас просять у борг навіть найближчі, не зволікайте. Факти тижня розібрали найпопулярніші схеми зловмисників і навіть знайшли, звідки ноги ростуть. Насправді активізувалися ошуканці в Україні саме після початку Великої війни.
Багато із них це спроби е, шахрайські ідуть із Російської Федерації.
Професійні шахраї завжди підлаштовуються під потреби суспільства, під певні знакові події.
Вони завжди стежать за трендами та новинами і тиснуть, як правило, на болюче.
Коли почалися відключення електроенергії, то шахраї почали створювати фейкові сторінки, фейкові ресурси, наприклад, енергетичних компаній, і у подальшому з цих фейкових ресурсів намагалися заволодіти інформацією про персональні дані громадян.
Це сайти, які підроблені під банки, підроблені під платіжні системи, під соціальні виплати різні міжнародні організації.
Так, згадайте бум соціальних виплат, де ледь не у кожному телеграм-каналі пропонували перейти за посиланням, аби отримати допомогу.
Всім українцям якась із міжнародних організацій або держава виплатить обов'язково там, по тисячі, по дві, по десять гривень. Ось сайт, заходьте, залишайте свої контактні дані і номер, і реквізити вашої картки, і все. І далі ці гроші впадуть вам на карту.
Щоправда, на картку грошей ви не отримаєте, а от з вашої їх таким чином неодмінно вкрадуть.
вісімдесят відсотків всіх постраждалих українців самостійно надали ці дані. І всього, за нашими даними, у дві тисячі двадцять третьому році українці втратили вісімсот тридцять три мільйони гривень.
Водночас успішно процвітає шахрайство і поза інтернетом. За останні два роки кількість псевдоблагодійників зросла в рази. Одні начебто збирають гроші на дрони, бронежилети та каски. Інші пропонують генератори за смішні гроші, бо, мовляв, блекаутів більше не буде. А дехто за передоплату обіцяє евакуацію з зони бойових дій та потім дивним чином зникає.
Так влаштована психіка, що ти віриш, ти більше віриш людям, чим не віриш.
Тому будьте пильними, адже ніколи не знаєш, хто насправді веде з тобою перемовини, точніше, гру на гроші по той бік екрану. Шахраї – вправні маніпулятори, які звикли наживатися на чужому горі. Відтак перевіряйте, з ким саме маєте справу. Любов Кукла, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.